Вулиця Докучаєва не центральна, тут навіть не пролягає жоден із маршрутів громадського транспорту. Відтак довгий час вона була поза увагою і без ремонту. Цього року нарешті таки у список потрапила.
Тиждень розпочали із асфальтування вулиці Докучаєва, це від Собранецької наверх до гуртожитків університетських. І паралельно ведемо підготовчі роботи на Грибоєдова, це до міської лікарні, міської поліклініки, тому що осінній сезон наближається, навчальний процес розпочнеться в університеті, буде нагрузка велика на цій вулиці. В стані вони були поганому, особливо Докучаєва в дуже-дуже такому поганому стані.
Підготовчі роботи вже завершили, тож бригада перейшла до асфальтування за традиційною процедурою.
Вибивається ямка. Ну, так як ямки великі, то вони вбиває, вони вибиті. Заливається смолою, вкатується асфальт.
На жаль, витримає вулиця після ремонту недовго, кажуть спеціалісти, один-два сезони. І проблема не в якості роботи чи матеріалу, а в аж занадто поганому стані дорожнього полотна.
То ямочний ремонт, то не сплошний. На сплошний йде гарантія до п'яти років, а на ямочний такое. Та ям, ямки, коли я, ця ямка буде стояти, асфальт, що ми поклали, а рядом вже то буде бити друге.
Однак і залишати її в такому стані надалі не можна, окрім того, шлях до університету. Це ще й один із двох під'їздів до клінічної інфекційної лікарні. Капітальний ремонт для міста наразі завдання непосильне.
Проводимо тільки поточний ремонт, ямковий, тому що всі капітальні видатки не проводяться казначейством. Тобто ті кошти, які в нас є для того, щоб робити капітальний ремонт, поки що Києвом заморожені, нам їх не пропускають. Тому обмежуємося поточним, щоб хоч якось рятувати ситуацію.
Закінчити роботи планують буквально за два дні у прискореному темпі, поки зберігаються сприятливі для ремонту погодні умови.